Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття. Запрошую дітлахів до лісу на прогулянку. По рівненькій по доріжці весело крокують ніжки, через гірку скок, через ямку стриб. Йшли ми йшли і ось до лісу прийшли. Хто ж тут ховається під ялинкою? Фир-фир-фир. А ось і я. Добрий день, малята. Хто це? Їжак. Їжак який? Сірий, колючий. Давайте покажемо, який він. Пальчикова вправа їжачок. Їжачок по лісу котиться, котиться, котиться. І голками їжак колиться, колиться. Я доріжку, доріжку покажу, покажу, де катають мишки, яблучка й горішки. Я по лісу гуляв, яблука шукав, щоб нагодувати своїх дітлахів, маленьких їжаченят. Але яблук так і не знайшов. Що ж мені робити? Не хвилюйся, їжачку, твої дітки голодними не залишаться. Ми тобі допоможемо. Малята, допоможемо їжаченятам. У нас є пластилін. Якого він кольору? Так, червоного. З нього можна зліпити яблуко. Яблуко яке? Червоне, кругле. Для роботи нам потрібно дощечка для пластиліну, червоний та зелений пластилін, серветка. Починаємо працювати. Беремо пластилін в руки і розкочуємо його між долоньками. Виходить кулька. Тепер ми трішки натискаємо вказівним пальчиком і в ямочку вставимо паличку ніжку. Із зеленого пластиліну робимо листочок і кріпимо його до ніжки. Ретельно витираємо руки. Ось яке яблучко в нас вийшло. Покладемо його на тарілочку і віддамо їжачку. Тепер їжачок зможе нагодувати своїх малят. Їжачок дякує нам, йому час прощатися з нами. До побачення, малята!